Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ми продовжуємо розбирати наші теми по веб-програмуванню. Е, Тема наша сьогоднішня — це обробка форм на мові JavaScript. І, звісно, ця тема досить є актуальною, досить важливою, тим паче серед початківців, адже отримання даних, перевірка їх та відправка на сервер є одною з найважливіших та з найчастіших задач, які існують сьогодні в даний час у веб-програмуванні. Отже, для цього уроку я зверстав ось ось таку форму. Ми маємо повідомлення, приклад повідомлення успішної відправки і повідомлення про помилку. І також давайте ми подивимося наш проект. Наш проект містить H T M L файл, також у нас є файл template, де є наші стилі, наші шрифти і наше фонове зображення. І також папка J S з нашим майбутнім скриптом. Отже, показую вам код. Код форми виглядає ось так, наші поля, наші параграфи повідомлень щодо відправки, і також наші стилі, в яких я стилізував дану форму. Також прошу звернути увагу на те, що в нас є клас, який називається Error для текстових полів і для text-area, для текстових полів. Я стилізував даний клас, просто задав легкий червоний колір і border color також червоний я задав. Для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо користувач заповнить одне поле невірними, некоректними даними, які нам не потрібно, тому він побачить дане поле підсвіченим. Це означатиме для користувача те, що поле заповнене невірно. Отже, давайте я вам покажу, як це виглядає. Я просто присвоїв даному полю ім'я клас Error, і ми бачимо наші стилі. Звісно, стилі ви можете самостійно поміняти, але тут буде зрозуміло, що дане поле заповнене некоректно. Отже, переходимо ми в наш JavaScript файл. Я написав анонімну функцію, і давайте ми переконаємося, що дана функція викликається, файл підключається коректно і працює. Так, звісно, те, що нам треба, і ми будемо з вами отримувати дані нашої форми, тобто перед відправкою на сервер, перевіряти їх. Для цього ми створюємо змінну константу, тобто і пишемо ми назву константи, я зазвичай називаю inputs. Inputs. Далі ми в документі маємо отримати через query selector all. Так, давайте подивимося. У нас форма називається, має ім'я name contact, тому ми давайте працювати саме з нашим тегом form, який носить ім'я name contact. І в даній формі ми просто хочемо отримати інпути.
Далі ми хочемо в даній формі нашій отримати всі текстові поля, то ми пишемо textarea. І давайте ми перевіримо. Я просто через console log напишу наш масив, який ми отримали з вами. Давайте ми натиснемо F дванадцять і перевіримо. Перепрошую, но це node list, тип node list функція вертає наша. Ми бачимо всі наші поля, і ми маємо тепер почати оброблювати подію. Подія відбувається після того, як користувач натискає цю кнопку «Надіслати лист». Як це робиться? Це робиться просто за допомогою е, слухача подій. Отже, у нас є змінна inputs, тобто на наш node list inputs, і має певну довжину. Е, у нас кількість елементів раз, два, три, чотири. чотири елементи. Оскільки нумерація масивів нода ліста починається з нуля, то ми маємо взяти кількість масивів і відняти від цього одиницю. І це число це буде ключом до нашої кнопки, яке, яка є типом button. Отже, ми звертаємося до нашого нода ліста, потім функція length, яка повертає довжину наших масивів, наших об'єктів, і просто пишемо мінус один. Далі ми за допомогою add event listener ми просто слухаємо нашу подію. Подія в нас називається click. І пишемо ми анонімну функцію. Звісно, ми можемо написати обичну функцію, але нам, ми тут об'єкти this не будемо використовувати, тобто цю кнопку ніяких операцій не буде, тому ми просто пишемо стрілочну функцію. І давайте ми переконаємося, що дійсно кнопка була нажата. Просто виведемо команду alert ok. Отже, натискаємо на цю кнопку, спрацьовує наша подія, слухач подій клік, і ми бачимо наше повідомлення. Отже, це все, що нам треба. Чудово. І перед, і перед е, тим, як ми будемо отримати наші поля, отримувати наші поля, я пропоную написати функцію. Досить таки цікаву функцію. Звісно, ми можемо зробити так, я вам ось покажу. Наприклад, створюємо змінну, ну, const, оскільки змінні змінюватися не будуть. Наприклад, const name, це наше поле name. І можемо ми отримувати наші поля так. Звісно, цей спосіб е, також є нормальним, він має право на життя, нічого тут такого якби немає. В нашій формі ми просто звертаємося по name і отримуємо елемент, де клас, е, де ім'я елемента дорівнює name. Отже, і я хочу його роздрукувати.
Name, value виведемо. Так, дивимося. Я ім'я заповнюю, натискаю кнопочку. Ага, е, так, щось, елемент наш не був знайдений. А так, звісно, нам потрібна функція querySelector просто, тому що ця функція, вона повертає е, багато елементів. А нам потрібен один елемент. Так, і знову помилка у нас. Е, так, наш ключ називається, я бачу, F I O. Е, тому ми пишемо F I O. Я перепрошую, звісно, таке трапляється часто. Отже, е, звісно, даний спосіб працює. І таким чином ми можемо отримати там e-mail наш, е, потім можемо отримати наш меседж, текст повідомлення. Ну і, звісно, тут нічого немає поганого, але я пропоную вам написати функцію, яка скорочує, якби спрощує життя, скорочує наш код. І давайте ми напишемо дану функцію, назвемо ми неї input, чи просто getInp від слова input. Ця функція приймає тільки ім'я нашого інпута, і ми просто шукаємо наше ім'я і повертаємо value. Отже, проходимось ми циклом нашим за допомогою for по нашому масиву inputs. Ми створюємо змінну item, в яку ми поміщаємо при кожній ітерації елемент, кожен елемент ітерації input або textarea. Отже, циклом ми проходимось. Тепер ми за допомогою умовного оператора дивимося, якщо елемент, тобто текуче, текучий елемент форми текстовий, отримуємо ми get attribute name, ми повинні отримати атрибут ім'я. Якщо наш атрибут співпадає з name, який ми шукаємо, ми просто маємо повернути item. Item value. І давайте я пропоную перевірити результат роботи даної функції. Отже, ми викликаємо функцію getImp, шукаємо F I O, текстове поле, і дивимося, що з цього вийде. Отже, я написав, заповнив ім'я. Так, і в нас знову помилка. Так, звісно, я оператор порівняння забув написати. Отже, дана функція наша отримає вірно поля, працює вірно. І я хочу написати ще одну функцію. Функція error називається.
Так і назвемо. Також вона приймає ім'я поля, яке ми будемо шукати, і яка роль цієї функції. Наприклад, коли користувач заповнює невірні дані, ми викликаємо функцію error, передаємо ім'я поля, і ця функція, це поле красить нашим класом error. Отже, синтаксис простий, ми також проходимося по всіх полях, шукаємо наше поле, і якщо воно, дане поле знайдене, ми виконуємо наступні дії. Звертаємося в першу чергу до нашого поля, викликаємо функцію class list add, додаємо наш клас error і також вішаємо подію. Ну, в принципі, ми можемо через там, три секунди наш клас е, червоний видалити, але ми зробимо з вами цікавіше. Ось що, дивіться далі. За допомогою add event listener я вішаю подію. Подія називається input. Input – це подія та, коли, наприклад, ми е, міняємо значення поля, то е, викликається функція. Функція буде називатися там R, просто я скорочу, щоб не писати багато кода. І, звісно, ми пишемо нашу функцію. Так, тоді в цій функції ми звертаємося до текучого елементу, який, над яким відбувається наша подія. Звісно, ми маємо наш клас error видалити, тому функція називається remove. Ми просто видаляємо наш клас помилки і, що саме цікавіше, ми маємо видалити слухача подія з даного поля, тобто, щоб при наступних змінах ця функція не викликалася, щоб вона була викликана лише один раз, коли користувач допустить помилку. Так, пишемо this, звертаємося до цього текстового поля, і функція називається не add event listener, а remove event listener. Ми просто видаляємо наш е, слухач подій input і видаляємо функцію. Отже, дві функції я написав, і замість цих е, наших записів ми можемо просто змінну оголосити е, також, е, наприклад, F I O змінна, і викликаємо нашу функцію getImp, яка отримає значення поля F I O. Те ж саме ми робимо для e-mail, і те саме ми робимо для текстового поля.
Так, краще я подивлюся ще раз. Message називається. Отже, ми отримали дані поля, ми маємо ці поля тепер перевірити. Перевірити, чи на наші помилки. Так, я забув написати функцію R, ім'я, перепрошую. Отже, продовжуємо. У нас наступний етап – це перевірка. Отже, пишемо наші умови, і ми знаємо, що поле F I O, якщо довжина поля F I O менша двох символів, або ось оператор, або довжина поля F I O більша тридцяти символів, то це поле вважається заповнене некоректно, і ми, звісно, викликаємо нашу функцію error і передаємо наше назву поля F I O. Так, перевіряємо нашу роботу. Я ось, наприклад, поле F I O не заповнив, натискаю. Так, і у нас помилка є. Клас не може додатися. Це все тому, що я написав невірну функцію. Class list. Так вона називається. Оперативно виправляємо помилки. Отже, alert я хочу забрати команду, вона дійсно мішає нам. Отже, поле ім'я не заповнене. Я натискаю кнопку «Відправити», і дійсно у нас наша функція спрацювала. І також дивимося, чи спрацює функція видалення класа і видалення слухача подій. Я просто поле міняю, наприклад, продовжу, продовжую заповнювати деякі дані. Ось, і ми бачимо, що наша помилка пропала. Якщо я заповню коректні дані, то ми бачимо, що помилки немає. Отже, продовжуємо ми писати наші умови для інших полів. Це в нас далі поле йде e-mail. Якщо e-mail менше п'ятнадцяти символів, або e-mail більше дев'яноста символів, або нам потрібно ще перевірити наш e-mail на коректність більш, так скажемо, під мікроскопом. Для цього я підготував регулярне вираження, яке міститься в змінній e-mail regs. І також ми за допомогою функції перевірки по регулярці ми e-mail перевіримо більш щепетільно, я б сказав би. Тому пишемо, продовжуємо нашу умову, якщо функція при перевірці повертає false для нашого поля e-mail, то ми також маємо викликати функцію помилки і передати ім'я e-mail в нашу функцію.
Отже, давайте дивитися наш результат. Ми бачимо, що ці поля не запов-, заповнені некоректно, я ось заповняю дані, е, програма не пропускає, я заповнюю адекватний e-mail, ну, програма тут, ми бачимо, нас уже е, пропускає. Отже, це все, що нам потрібно. І останній штрих перевірки, нам потрібно перевірити повідомлення. Тому якщо текст повідомлення менше десяти символів або більше п'ятисот символів, то ми, звісно, також будемо використовувати нашу функцію помилки для підсвітки неправильно заповненого поля повідомлення. Ну і, звісно, якщо ці дані всі е, правильні, перевірки пройдені, то ми маємо відправити, е, підготувати дані перед відправкою на сервер. Але дивіться, тут такий нюанс є. Якщо в нас поля все ж таки будуть заповнені некоректно, функції відпрацюють, виклик, викличуть функцію error і, звісно, код буде продовжити виконуватись. Тут можна написати функцію змінну і додавати значення, якщо ми хочемо бачити підсвітку помилок всіх полів, або можна простіше по черзі, щоб поля були підсвічені, тому ми можемо обійтися без додаткової змінної і просто ми можемо написати return, тобто повернення. Програма виходить в цьому місці і не виконується далі. Отже, ми оголошуємо змінну data, і є, в нас є об'єкт form data. Ось так цей об'єкт пишеться. Тоді звертаємося до змінної. У нас є функція append. Ми просто в цей об'єкт додаємо ім'я. Ім'я у нас буде F I O і значення буде F I O. І так для всіх наших змінних e-mail додаємо в даний об'єкт, це перед відправкою на сервер. Ми готуємо наш масив, який буде відправлятися методом post. Супер, дані ми з вами приготували. І давайте, щоб я довго не писав функцію, я також завчасно fetch запит підготував. Просто скопіюємо його і будемо використовувати. Send data я напишу, чи просто лучше send. Отже, що ми бачимо? Ми за допомогою fetch відправляємо дані на цей скрипт site точка P H P, вказуємо код один, і потім пишемо метод post і дані за пост запроса, ось цей наш масив form data. Отже, дивимося, якщо у нас є помилка, то ми цю помилку будемо печатати. Іначе ми переходимо до наступного, до наступного then а. Ось даний блок коду я пропоную закоментувати, він нам понадобиться в наступному уроці, і я хочу показати що нам сервер поверне. Ми ці дані, коли відправимо, сервер має повернути нам результат. Отже, дивимося. Заповнюємо ми коректно наші дані, пишемо e-mail адресу і пишемо наше повідомлення. Так, ми бачимо знову помилку. І давайте ми її виправимо, цю помилку. А, так, я забув, звісно, це оскільки в нас об'єкт, тому ми забули слово new. Отже, тепер має все працювати коректно. Отже, ми бачимо, що дані на сервер були успішно відправлені, ми бачимо масив, і давайте я вам покажу наш скрипт, який приймає наші дані. Отже, папка Ajax, файл називається site P H P і змінна код. Ми присваюємо змінну, передаємо. Отже, йдемо ми в цей файл, я вам його покажу. І ми дивимося, що якщо server host дорівнює server name і існує функція код, ми просто беремо змінну нашого абсолютного шляху, вона нам понадобиться для подальших скриптів. Приймаємо ми код і за допомогою функції match ми дивимося, якщо код один переданий, то нам потрібно підключити даний файл, який називається, ось по такому адресу знаходиться, називається send P H P. І, звісно, дивимося. Якщо змінна файл не дорівнює, не дорівнює нуль, тобто код ми передали вірний, то в цю змінну файл ми кладемо наш шлях. Іначе, якщо, наприклад, зловмишленник передасть якусь біліберду, то ми отримаємо значення нуль, і оскільки це буде дорівнювати нуль, то зловмишленник отримає код чотириста чотири, ну тобто файл не знайдений. Давайте я вам покажу даний файл send, який називається. Там, в принципі, поки, поки що просто, але це наш майбутній скрипт, який вже буде дані приймати на сервері і їх перевіряти і відправляти по e-mail, по S M S тощо. Ми просто печатаємо нашу змінну post, яку ми з вами зараз і бачимо. І ці дані, які ми з вами передали, це F I O, поле, e-mail і M E S. Тобто ці дані, з якими ми можемо працювати. І ще остався такий маленький нюансик, коли ми форму відправили, дані ми бачимо остаються, тому ці дані нам потрібно стерти з нашої форми. Як це робиться? Робиться це доволі просто, оскільки ми форму, наприклад, відправили, і в цьому then ми просто е, можемо ці дані стерти. Ми циклом нашим, давайте я просто також скопіюю Звертаємося до кожного елемента і дивимося, якщо getAttribute тип по типу ми будемо дивитися, якщо воно тип не дорівнює button нашій кнопці, оскільки кнопка у нас тип button, тому в кнопці нам не потрібно value скидати, нам тільки потрібно скидати value текстовим полям і text-area. Тому, якщо воно не дорівнює, ми виконуємо нашу умову, це item value і value присвоїть пусту строчку. Отже, перевіряємо нашу роботу. Заповнюємо наші дані, текст повідомлення, наприклад, такий. Відправляємо на сервер. Сервер ці дані отримав, в консоль вивів і, як ми бачимо, форма стерта. В наступному уроці ми будемо з цими даними працювати, їх додатково перевіряти на сервері, адже вірити перевіркам на стороні JavaScript користувача ми не можемо. На сервері також мають бути аналогічні жорсткі, я б сказав би, перевірки даних. І якщо ці дані вірні, то ми відправляємо e-mail повідомлення і виводимо одне із цих повідомлень. Або форма успішно відправлена, або помилка при відправці форми, якщо там зловмишленник передав навмисно якісь непотрібні дані. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Ось такий даний урок получився. Сподіваюсь, я пояснив доступно і корисно. До наступних відео.